І так, всім привіт! З вами Давид Давид. Сьогодні я вам покажу, як робити пінг-понг. Я, звісно, надовго пропав, і це взагалі не по темі каналу, але я хочу робити різні теми. І будемо починати робити пінг-понг. Спочатку нам треба, що у нас в пінг-понгі є? У нас є м'ячик. Зараз знайду м'яч. Коротше, м'яч можна просто намалювати. Просто намалюємо круг. Хорошо, нам треба м'яч. Так от, контур заберу. І поставлю синій, голубенький такий. Все, хорошо, м'ячик у нас є. По центрі все стоїть. Тепер мені треба його трошки зменшити. Розмір беру, ставлю 30. У мене, якщо що, стоять аддони на Scratch. Ну, Scratch аддони можете подивитися в інтернеті і скачати їх. Воно працює тільки на сайт. Так, все, хорошо, це додатки Chrome. Далі нам потрібна лінія. Просто, щоб відбивати м'ячик. От візьму лінію, зразу її зменшую. Звісно, її просто тут намалювати. Ну, отак от. Все. Хорошо, лінія у нас буде знизу екрану. От тут, от. Десь отак от, все. Трошки нижче. Ще нам треба вибрати фон. Це буде не просто якась там непонятно баскетбол, бейсбольна, баскетбольна, не знаю, якась площадка. Це буде от такий от гарний тунель неоновий називається. Хорошо. Так. Добавляємо до полоски зразу код. Зразу я зроблю це так, щоб це працювало і на телефоні, і просто, ну, що можна по цим керувати. Значить, спочатку ми беремо і додаємо нажаття клавіш. Коли там флажок запущений, повторювати завжди, якщо, то, значить, вот, клавіша А на АД у нас буде працювати, А натиснута, то ми беремо і нам треба зробити отак от. У мене буде перемінна, зараз я її перейменую. Left right. Left right. Так. Тепер тут ми задаємо left right. Це у нас виходить наліво, значить мінус 10. Ладно, мінус 7. У нас полосочка буде досить швидка. Це має бути ще, якщо і інакше, щоб коли ми не нажимали клавішу, то все, то воно не працювало. Отак от ми робимо. Получається, якщо клавіша А натиснута, то мінус 7 наша перемінна встановлюється. І ще отакий от простий код ми зробимо. Змінити X на left right. Отак от. Получається, коли я нажимаю А, left right стає 7, і ми рухаємося мінус 7. А інакше, якщо не нажата клавіша, то 0.
І ви скажете, якщо, от, наприклад, я поставлю зараз сюди D, ви скажете: "Ну так це вже присвоєно до А". Получається, якщо ти нажимаєш D, то воно ставиться 0. Да. Но воно на мілісекунду ставиться 7. Коротше, воно встигає. Перевіряємо. Вліво воно не хоче чомусь. Да. Це все-таки не виходить так зробити. Тоді я спробую зробити два блока. Все. У нас воно знову не працює. Для цього нам треба зробити ще одну перемінну. Це у нас буде left, left. І буде ще одна перемінна right. Так, вставляємо. Все. Тут у нас це right, а то left. Все. Перевіряємо. І знову чомусь знову таки не працює. Це у нас клавіша D. D, да, D поставлена. А, я забув, що отут має бути right. Все. Все, має все працювати. Круто, так. Все працює. І пробуємо зробити отак от. Да, все. Все працює. За край не виходить лінія. М'ячик поки що не рухається. Зараз будемо робити код для м'ячика. Коли флажок нажатий, завжди повторювати. Якщо то. О, ні, якщо то нам не треба. А, да, треба, треба, треба. Якщо торкається край, от, торкається край, ми повертаємо. Так, ми повертаємо, тут ми на 5. От, і інакше, якщо воно не торкається, то ми йдемо. А якщо торкається краю, то ми беремо і від 90, повертаємо від 90 до 135 градусів. На стільки повертаємо м'ячик наш. От торкається край. І щось нічого не працює. Якщо все, все готово. Отак от. Бачите, воно торкається краю і воно відштовхується. Отак от нам це не треба. Все, торкається края, відштовхується, летить далі. І нам треба зробити або торкається, якби, виходить, цього line, лінії нашої. Так от, все. Перевіряємо. М'ячик відштовхується, і, ну, він відштовхується і від лінії, і від стін. Добре, все вийшло. Тепер нам треба додати кирпичики отут. Це, в принципі, не важко, але треба буде трошки підрахувати там. Розрахувати все, щоб вони стояли там рівно. Так, нам потрібно. Ставимо розмір 60, 60 десь, отак от. Ну, як вам подобається. Але краще, ну, краще так, як в мене. Тому що якщо вам так, як вам подобається, то вам ж треба буде ще розрахувати відстань між ними хорошу таку. Ну, відстань вам треба буде розрахувати. Так, ми беремо цей кирпичик. Зразу сховати, як тільки він появляється.
І нам потрібно повторювати 4 рази. У нас буде 4 строчки по 6, по 8 кирпичиків, ладно. Да, 4 по 8. Іти. Ми маємо йти 50, 40, ладно, кроків. Потім. Ні, не 40 кроків. Змінити X на 40. І створити копію себе. Створити копію себе. Ми це повторюємо 8 раз. Вот так вот. Проверяємо. Стоп. Ми кое-що забули. Нам треба, коли клон створюється, його показувати. А, і нам треба початкову позицію нашого кирпичика. Стоп. Показуємо кирпичик, забираємо його звідси. І тепер під час спавна, під час запуску гри, він має бути на мінус 200, x мінус 200, а висота 150. Все, добре. Тепер встановлюємо цю висоту і x, і виходить у нас така от строчечка. Я зроблю зразу, знаєте як? Тут зразу на 50 рухається. Так що, от. Раз. Вибачте, почекайте, щось. А, ну да, правильно, правильно. Воно має після цього, як воно тут зробило всіх цих клонів, воно має вернутися, воно має ще от, змінити Y на мінус 50, а X, виходить, 8 раз по 40, 8 на 40, 32. 320, мінус 320. Змінити X на мінус 320. Зараз я вам поясню чого. І, якщо хтось не зрозумів, все, бачите, вони вистроїлись ідеально в ряд. Вони, наприклад, кирпичик поставився от сюди десь. Потім він рухається на 40 сюди, створює клон, рухається, рухається, і так воно все повторюється. От, наприклад, воно пройшло. Тепер воно мінус 50, він стає от сюди. Потім мінус 320, бо це все разом, всі ці кирпичики займали відстань 320, воно ставиться на початок, і цей цикл повторюється. Все, але я поставлю по 50, і це буде 400, тому що дуже маленька відстань між ними. Мінус 400. Все. Вот у нас получились кирпичики. Можна додати ще один ряд. Мінус 450 тоді має бути. Все, у нас є ідеальні кирпичики, які стали. Тепер нам треба зробити для них, щоб вони якби ну, штовхалися і пропадали. Беремо кирпичик. Якщо клон, беремо клона. Ще нам треба зробити так, щоб, ну, ці ж кирпичики не будуть однакові там червоні, да? Змінити, встановити. Так, колір ми встановлюємо зразу тут 0 на початку. 0, вот, це стандартне. І ми ставимо від 25 до 500. Бачите як? І виходить вот так от. Кирпичики стають різнокольорові. Можна ще додати зараз яскравість.
Встановити ефект яскравість від 25 до 50. Все, з графічним виглядом ми закінчили. Кирпичиків. Тепер нам треба додати до них колізію з шариком. Повторювати завжди, якщо торкається спрайт 1, ми видаляємо, ми спочатку відсилаємо повідомлення, ми видаляємо, да, ми відсилаємо повідомлення і видаляємо клон. Отак. Коли м'ячик получає це повідомлення, когда я получу сообщение 1, він відштовхується. Тепер запускаю. М'ячик трошки баганутий. Все, все працює, кирпичики пропадають. Але ще у нас вже має бути перемінна, має бути, щоб ми виграли. Тобто, якщо всі кирпичики пропадуть, то ми виграли. Перемінна bricks. Я неправильно напевно написав. Змінити bricks на 1. Стати 0 bricks. Все, на початку гри воно здає 0, а потім вже нормально стає. Так, виходить 9 кирпичиків на 4 строчки. 9 на 4. 9 на 2, 18, 9 на 4, 27, 27, 36. Вот. Получається 36, якщо. І завжди має бути отак от. Якщо мене починає підглючувати вже із цих кирпичиків. Якщо перемінна bricks більше за 35, тобто буде 36, то тоді ми посилаємо повідомлення win, win. Отак от, створюємо нове повідомлення win. Bricks 25 win. Створюємо тепер текст виграша. You win. You win. І три знаки оклику. Таке голубеньке буде, яскраве, приємне, бо це ж якби ви виграли. Виграш. Це ж не програш, правильно. І ми його кодуємо. Коли я получаю повідомлення, я показуюсь, зафіксую цю штуку. Просто ми ховаємося, якщо ми. В кінці ми ще маємо заховатися, ну то я потім зроблю. Так. Ми ставимо розмір на 0, ладно, на 10. І змінюємо кожен раз на 10. Потім змінити ефект вкруплення пікселів. Збільшення пікселів. Так, пікселі. Ми тут ставимо спочатку 100, воно буде повністю пікселізоване. І воно буде розпікселізовуватися. Змінити ефект прозорість на мінус 10. І встановлювати буде ефект прозорість на 100. Все. І ми це повторюємо не один раз, а ми це все повторюємо 10 разів. Отак. Пуньк. Змінити розмір на 10.
Встановити розмір. А, о, все. Все має працювати. Воно збільшується, розпікселізовується і розпрозорюється. Отак, отак от. Все, тільки якось дуже-дуже-дуже різко. Розмір. Зараз. Повторювати 50 разів на 2. Ой. Він. Так. Передати він. І так. Воно приємно, не дуже приємно щось якось. Мінус 2. Мінус. Ні, прозорість буде швидко зникати. Все. Передати він. І воно отак от приємно не дуже розпікселізовується. Все, у нас виходить виграш, у нас готовий. Тільки ми маємо ще заховати. Сховати. Все. Він. Ой. Кажу, він. Отак, от, щоб воно пізніше вже заховалося. Ні, ми спочатку зупиняємо все, стоп, все. Все. Ні. Але перед цим ми ще маємо поставити, задати переміну в X 0. Все. Все дуже добре працює. Вжих і зупиняється. Добре, м'ячик у нас має бути завжди, має ставитися на початку. Так от. Перейти на line і підняти, змінити Y на 20. На, ні, ладно, на 70. Так от воно має бути трошечки вище цієї лінії. Тепер нам треба додати програвання. Це буде трошечки важче. Хоча ні, да. Ні. Line. Ставимо цей line на самий низ. Зразу же моментально. X 0. Все, тепер ми беремо м'ячик. Якщо торкається line 2, передати defeat, defeat, defeat. Все. Копіюємо абсолютно win і переписуємо код. Defeat. Робимо це все не голубе, а червоне, таке неприємне. Все, ми програли. Ой, як неприємно. І defeat, defeat. Все. Сховатися, сховатися. Значить, перевіряємо. А ну-ка, я можу програти? Можу програти, питаюся.
А. Вибачте, вибачте, вибачте. Я забуду добавити, повторювати, повторювати завжди. І так, все. Defeat. Тільки трошки воно нерівно стоїть. 0, 0. Ще раз. Все. Отак, така от у нас вийшла игрушка. Я зараз її зберігаю і ділюся. Да, я хочу поділитися. Пінг. Пінг-понг. 2. Я вже роблю третій чи другий пінг-понг. Так. Пишу А, Д. І ви вже зараз, коли я це відео викладу, ця игрушка вже буде готова. А, Д, тире, щоб керувати. Все. Тут вам потрібно відбивати і ламати кирпичі. Вам треба ламати. Ламати кирпичі та ламати якось по-іншому. Та відбивати м'яч. Да, м'яч. Все, можете дивитися игрушку. Я вже все зберіг. Зараз отак зроблю. Все, всім удачі! З вами був Давид. Сьогодні ми зробили скретч пінг-понг. Дивіться, ставте лайки і підписуйтесь.